Добрий день, я лікар Кононенко Маргарита, і сьогодні ми поговоримо про найсучаснішу та ефективнішу процедуру IPL фотомолодження. Це неінвазивний метод, який дозволяє вирішити повний комплекс проблем зі шкірою, таких як пігментація, судинні зірочки та ознаки старіння. IPL-система чи інтенсивне імпульсне світло, що випромінює спеціальні імпульси, які проникають в глибокі шари шкіри і стимулюють процеси відновлення. Це чудовий спосіб омолодження шкіри та покращення її зовнішнього вигляду. Процедура IPL використовує технологію інтенсивного імпульсного світла, що впливає на шкіру через різні довжини хвиль світла. Це дозволяє нам досягти різних результатів, таких як зменшення пігментації, судинних зірочок та також поліпшення загального тонусу шкіри. Процедура дозволяє не тільки позбавитися дефектів шкіри, але й покращити її загальний стан. Робить її більш рівною, здоровою та молодшою на вигляд. Процедура займає мінімум часу, зазвичай від 20 до 40 хвилин, і ви можете повернутися до своїх звичних справ одразу після її завершення. IPL абсолютно безпечний при використанні сертифікованого обладнання та під наглядом кваліфікованого лікаря. Усі процедури проводяться з дотриманням стандартів безпеки, а наші пацієнти завжди знаходяться в надійних руках. Якщо ви хочете більше дізнатися про IPL і побачити, як цей метод може покращити стан вашої шкіри, запишіться на консультацію. Ми з радістю надамо вам детальну інформацію та підберемо індивідуальний план процедур. Запишіться на консультацію вже сьогодні.